Котонові брючки. Дуже приємно на дотик. Мені дуже сподобались ці джинси. А ось ще варіанти джинсових курток. Не очікувала побачити таку сукню у House. Тут написано Girl Power.
I'm overheated, can hardly
Всім привіт! Я зараз знаходжуся у Reserved і починаю знімати свій шопінг-влог звідси. Котонові брючки, тисяча гривень, дуже багато кольорів. Я, можливо, візьму якісь одні, приміряємо, бо ніколи їх не показую. А, ну, їх тут якраз багато, і на літо це гарний низ до луків. Ну, так, з нового тут все так, як було. Ну, такі футболки, щось не дуже мені хочеться вам показувати. Е, нова модель сукні, можливо, її примірюю. А так, ну, до речі, цієї не було, цю візьму. Дуже приємний матеріал, прям дуже мені подобається. Є така сукня, а є така спідничка. Я ще не знаю, що я візьму на примірку, чи спідницю, чи сукню. Але просто знаєте, що вони є, є дуже приємні. Я все ж таки вирішила приміряти сукню, бо у неї дуже гарна спинка. Хочу сказати, що надзвичайно приємна тканина. Написано, що це льон. Подивимося ще склад. Я залишила свої казаки. Це казаки теж із Reserved. Я їх колись купляла через сайт, їх не було у магазині, замовляла саме через сайт. Ношу зараз, бо вони такі, знаєте, літні. <laughs> Вони дуже легенькі, світлі і підходять під такі літньо-весінні луки, весняні луки, і якраз вписуються під цю сукню. У мене є ще взуття, але покажу його потім в інших луках. Як вам з цими казаками. І тут надзвичайно гарна спинка. Тут зав'язка зверху, зав'язка знизу. Дуже гарно. Все <laughs> вентилюється. І крута сукня. Склад цієї сукні: сорок три віскоза, тридцять два котон, двадцять п'ять льон. <laughs> Я думала, тут буде більше льону, але в принципі і так, склад досить добрий. І через те, що льону не так багато, вона не прям дуже сильно мнеться, і вона така якась е, щільна. Ну, мені дуже подобається, гладенька, дуже приємна на дотик. Це сукня М-ка тисяча двісті. Лук у оливкових е, тонах. Дуже прикольні брючки, хочу сказати, чогось їх раніше не міряла, вони такі котонові, дуже приємні до тіла. Влітку якраз те, що треба. Я показувала їх кольори у залі. На мені розмір тридцять шостий, тридцять шостий же, так. І вони дуже добре сіли. Ну, я думаю, більше мені не треба.
Я не показую вам <laughs> цю красу цієї футболки, тому що мені більш подобається її заправити. Але вона така прям довгенька, асиметрична. Тут асиметрія, тут асиметрія. Просто мені сподобався дуже її колір і матеріал, дуже приємний трикотаж. І цей такий обрізаний, обрізана горловина. Тому її вже показую із цими брючками. По кольорам дуже гарно пасують один до одного. І ось таке взуття. Можна, звичайно, сюди надягти ось ці білі кеди, які я взяла. Але захотілося показати вам ось так. Якщо біль, якщо білі кеди, то це взагалі такий лук, знаєте, як, як <laughs> для відпочинку десь на яхті, щось таке буде. Але дуже гарно, мені подобається цей поясок. <laughs> Що це було? Подобається дуже цей поясок і цей надзвичайно гарний такий світло-м'ятний чи оливковий колір. Я не знаю, ви чуєте це чи ні? Брюки тисяча гривень тридцять шостий розмір, футболка чотириста гривень М-ка. Показую новий лук, залишила це взуття, сарафанчик на бретельках. І ось ця довжелезна джинсовка, <laughs> прям дуже довга. Я не впевнена, що мені подобається прям така довжина. Ви розумієте, вона довга, але не супер широка. Тобто <laughs> така якась довга і вузька, ну як на мене. Ем, тому, ну, не знаю, показую її, бо були по ній запити. Е, тому як, як варіант. Але у Reserved є чи були, не знаю, може розкупили джинсові куртки, десь три види, я їх показувала у минулих якихось шопінг-влогах, дуже прикольні, причому, ну, нестандартного дизайну, вони такі більш вкорочені були, але, ну, надзвичайно класні, я у інших брендів таких не бачила, тому якщо вони є ще на сайті, то краще обирайте їх, ніж ось таку. Але якщо ви хочете подовжену якусь оверсайз, то можна, не знаю, у Вайкікі щось пошукати. Ця просто якась, ну, ви бачите, досить вузька, не знаю. Хоча на мені розмір тридцять восьмий, це не тридцять шостий мій. Сукня на бретельках, <laughs> без білизни, ви бачите, що вона трохи просвічує, але так непогано. Вона дуже легенька, дуже довга і якраз з цим взуттям. Такий літній, крутий лук. Тут є внутрішні кишеньки. Я це дуже люблю.
Так, тут дев'яносто вісім це поліестер два еластан, дев'ятсот гривень М-ка. Ну, тут поліестер, майже весь склад. І ця, е, джинсовка, тридцять восьмий розмір, тисяча шістсот. Яка гарна сукня. Сукня у смугу. Є ще, е, така сама, але у такому яскравому малиновому кольорі. Е, дуже модний колір і плюс однотонна. Я вирішила поміряти у смугу якраз цими білими кедами і цією, е, білою сорочкою. Це сорочка від костюму, є ще такі шорти, я показувала вже в минулих влогах. І плюс така сорочка, вони дуже легенькі, вони, е, тут котон чи віскоза, щось таке, ну дихаюча тканина. Можна брати просто сорочку і ви бачите, ось так поєднувати її з джинсами, з сукнями, з будь-чим іншим. Тут сукня на бретельках, але, м, сукня — це, м, прикольний рубчик, такий досить щільний, м'який. Мені подобається якість, але через це, е, сукня важка і на бретельках тут йде натяжка. І ви бачите, якісь бретельки не у всіх суконь вже нормальні, <laughs> скажімо так, тому, о, коли обираєте, д-, дивіться на бретелі. Гарний лук, мені подобається. Сукня гарно сіла, по фігурі все. Сорочку можна носити так, можна ось так. Можна просто взяти її ось так зав'язати. Варіантів, е, купа. Ця сукня М-ка, тисяча гривень, і тут сімдесят віскози, тридцять, е, поліестер. Мені дуже сподобались ці джинси. Е, <laughs> рекомендую. Я взяла такий темний, бо там був тридцять восьмий колір, але є ще світлі. Е, мені не подобається такий стиль, е, вісімдесятих, не знаю, дев'яностих, мабуть, е, щось таке. Е, якраз це в моді. Вони, тим паче, сіли добре. Такі, знаєте, джинси Тома Сойера, щось, <laughs> щось на кшталт того. Сіли добре, тим паче тридцять восьмий. Вони не мають облягати. Я так думаю, на мене б тридцять шостий сів, але не було б о, цієї м, свободи у стегнах. І тим паче тут талія на резинці, тому вона, в принципі, під будь-яку талію підійде. Дивіться, дуже прикольні, мені подобається. Хто Хто такі шукав, то придивляйтесь. Взяла такий топ, ну, просто звичайний топ, і знову ж таки цю сорочку. Можна і без неї, але вона добре перекликається з білими кедами. Ось так. Біла сорочка взагалі рятує. Знаєте, коли хочеться надягти якийсь топ, щось на бретельках, а, наприклад, ввечері, чи коли сонце сідає, то більш-менш так прохолодно стає. І накидаєте таку сорочку, і все. Вона дихає, але вона все ж таки дає <laughs> якесь тепло. І можна ось так ходити.
Ось так, наприклад, дуже е, прикольно. Сорочку рекомендую е, саме як накидальну. Просто беріть якийсь великий розмір. І ось ці джинси. Подивіться, як круто вони сіли, тим паче на мій зріст. До мене, <laughs> коли я вже перевдяглась у цей лук, зайшла ця дівчинка, яка кричить весь час та плаче. Вона сюди зайшла, вона просто зайшла, відкрила цю, цю штуку, примірочну, і просто стоїть. <laughs> Я два чи три рази запитала, чия це дитина, і тільки після того батьки схаменулись і побігли її забирати. І вона тут стояла просто, не знаю, ну секунд п'ятнадцять, мабуть, вона стоїть, я питаю, вона просто стоїть і, і весь цей час примірочна відкрита. І тим паче я сьогодні без білизни, мені пощастило, <laughs> що я не перевдягалась, а була вже вдягнута. Тому ах, слідкуйте за своїми дітьми. Цей топ двісті п'ятдесят дев'ять гривень М-ка. Ці джинси тридцять восьмий розмір тисяча двісті. Ця сорочка Елька, Елька тисяча гривень. І це сто відсотків котон. Це взуття, роздивіться, якраз на літо, але воно дуже вузьке, навіть на мою стопу мене обтягнуло тут і тут. Хоча по довжині, по розміру мені підійшло, це тридцять дев'ятий розмір, але ось тут дуже вузьке, навіть на мою стопу. У мене теж вузька стопа, тому, ну, рекомендую саме міряти. тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Тут була позначка преміум, значить ось ця частина – це шкіра. Ці кеди, вони із тканини, і на них все прям липне, але я так думаю, їх не буде проблеми почистити. Теж тридцять дев'ятий розмір, теж е, мені все підійшло, дев'ятсот гривень вони. У мене, до речі, ця майка теж із Reserved, майка з Reserved і казаки із Reserved. Майку я рекомендувала у минулому чи позаминулому влозі із Reserved. <laughs> Тому подивіться цей влог. Ношу її і прям дуже задоволена. Спідницю замовляла у інстаграм-магазині. Я робила пост у себе в інсті, десь тут його позначу, з українськими виробниками, у яких є круті джинсові міді-спідниці. Ви можете там собі обрати серед них, там я ціни прописала. Якщо я міряла особисто якусь спідницю, я писала, у якому розмірі вона мені підійшла. Тому користуйтесь, <laughs> кому треба, десь отут буде вся інформація. Я собі обрала від бренду Twice. Де тут? Twice, ось бачите, український е, теж виробник. Мені подобається. Подобається те, що тут, знаєте, такий джинс не прям дуже дубовий, щільний, на літо саме те, що треба, і у них дуже такий е, високий чи, ну, великий розріз. Е, багато хто робить розріз, знаєте, десь на цьому рівні, е, Ну, і вона така більш пристойна. <laughs> Я хотіла з більшим розрізом, щоб було більше і свободи при русі, і, ну, така, така. <laughs> Так, я пішла у New Yorker. Вкорочений піджак у такому яскраво, яскраво рожевому кольорі, плюс брючки. Е, непогана якість костюмної тканини, мені подобається. Я хотіла сказати, що вкорочені піджаки, вкорочені шкіряні куртки, взагалі все вкорочене, воно е, входить в моду. Я про це скажу у новому відосі про тренди. І ще хотіла показати цю сукню. Вона надзвичайна, це теж, можливо, льон. Не знаю, я поміряю її наступного разу, тисяча шістсот. Так, льон, ну, з додаванням льону. Дуже приємна на дотик. Мені подобається принт, міді і ці рукавчики. Я вже у Нью-Йоркері. Тут є ось такі гарненькі е, сукні. Я міряла подібну сукню, але у підлогу зелену у минулому влозі чи позаминулому з цього магазину шістсот п'ятдесят гривень такі, але дуже гарні кольори. Дивіться, хто хоче саме вкорочений варіант, тут такий є, гарна тканина. Ось ця, в них щільний рубчик для ось таких суконь майок, він досить щільний. І так як тут є принт, то ну, не буде нічого проступати. Ну, в принципі, цей рубчик щільний і нічого особливо і не проступає, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, але якщо ще є принт, то це додатковий захист. Ось про цю сукню я говорила, я її міряла в минулому влозі. І є ще ось така рожева вкорочена джинсова куртка, білий колір, вона прям така щільна, мені подобається. Так, тисяча триста сорок дев'ять гривень. І вона якраз не як у Reserved, а вона, ну, не те, що вкорочена, такого <laughs> стандартного варіанту, але досить широка. Можна взяти ще більший розмір, щоб вона була більш оверсайз. До речі, на мені сьогодні теж джинсова куртка, але просто я не хотіла йти у майці і надягла вже куртку, хоча сьогодні дуже тепло. І плюс я тут <laughs> у куртці ховаю свій мікрофон у внутрішній кишеньці. Ось цю куртку можу рекомендувати, тим паче біла, вона до всього може пасувати. Так, карго із шовку, із штучного шовку. <laughs> Ну, таке не треба брати. Я помічаю багато чого із шовку. Е, ну, як сказати, цей матеріал входить в тренд, так, так не можна говорити, але мені здається, що реально матеріал входить в тренд і з шовку починають багато чого робити. Так, ну тут такий відділ, ви бачите, тут такі бабусині е, спіднички, ну, такі звичайні топи. Рубчик у них гарний у Нью-Йоркері, тому можу рекомендувати. Цей топ п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, але він вже жаркий. Вже жарко у Києві, плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім обіцяють. А ось ще варіанти джинсових курток.
Ця прикольна, лимонна, обрізана. Ось ця з бахромою. Вона цікава, але м, джинс не тримає форму, це погано. Так, а це вельветові. Слухайте, а ці прикольні. Два кольори тільки бачу. М, мені подобається. Вона вкорочена, вона добре зроблена. І вона коштує дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Тут ще багато чого зимнього, з минулих колекцій, куртки і так далі. Такого, що мені не подобається. Е, зараз позбираю, що мені до душі, і покажу вам. Перший лук із New Yorker. Я залишила знову ж таки свої казаки, бо дивіться, як вони круто вписуються у майже будь-який лук, тим паче літній лук. Тут як знову темна примірочна і погана якість. Коротше, спідничка ось така з розрізами, обідрана. Всі носять зараз міні-спідниці, але не забуваємо, що і е, міні теж у моді, теж можна їх носити, тим паче ось такі гарненькі. І топ, він мені е, сподобався ось цим. Подивіться, тут написано Girl Power. Дуже крутий елемент. Мені подобаються такі штучки, такі бісер, такі набори. Вони модні зараз у вигляді прикрас, знаєте, такі чокери, чи якісь підвіски собі, чи браслетики роблять із такими наборами таких штучок. <laughs> Я не знаю, це ж не бісер, це ж якісь, якісь елементи. Ну, тут, бачите, тут багато всього. Але такий топ я бачу вперше. Дуже цікаво виглядає, але він якось тут в мене <laughs> трохи асиметрично вийшло, не знаю, це якийсь чи брак пошиття, чи що. Коротше, але виглядає дуже стильно. Спідничку взяла у розмірі L, щоб вона мені ніде не тисла. Тут у мене висить М-ка, але якось подивилась, що вона якась, ну, вузька для мене. вісімсот гривень, це М-ка, а на мені зараз L. І вона, ви бачите, ніде не тисне, не провисає. Ну, мені подобається. Я за те, щоб влітку відчувати себе комфортно. А влітку, коли спека, ну прям не дуже хочеться, щоб облягала. Але можна взяти і М-ку. Дивіться. Знаєте, з такими казаками, з такими штучками а, йти на якийсь е, фестиваль музики. Коли вони в нас будуть, не знаю. Але образ якраз для такої події. Топ у розмірі М, чотириста гривень.
Новий лук. Круті дуже джинси, мені подобаються. Білий колір. Влітку якраз під багато чого підійде. Добра довжина, обрізаний край. У мене така середня посадка вийшла. І дуже вкорочена футболка. Мені подобається її якість, дуже приємна. Прям дуже вкорочена. Зараз таки теж в моді. <laughs> І вийшов такий, бачите, літній, дуже свіжий лук. Як вам таке поєднання? І теж сюди вписуються мої казаки. Можна, в принципі, якісь білі кеди. Ну, <laughs> там вже можете обирати собі взуття. Джинси круті, є ще такі саме у блакитному класичному кольорі, але, ну, джинси, але мені сподобався саме білий. Одразу можу сказати їх вартість тисяча двісті гривень. Тут тридцять шостий в мене розмір висить, а на мені зараз тридцять восьмий. тридцять шостий навіть, ну, не стала міряти, бо ви бачите, тридцять восьмий сів дуже добре. Він не обтягує, не облягає. Тут є в мене така певна свобода, але і не провисає дуже сильно. Коротше, це мій розмір, ви бачите. Футболка сто дев'яносто дев'ять гривень, розмір М. Слухайте, сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, склад тут який? Це сто відсотків бавовна, і причому бавовна така приємна, гарна тканинка, легенька. двісті гривень футболочка, її просто можна брати до, вдома носити. Ну, реально, прям рекомендую, гарненько. Я, до речі, питала у себе в сторіс в інсті, чи хочете ви випуск про порожні пляшечки, порожні баночки, чи, <laughs> чи як сказати. Це ті засоби, якими я користуюсь, доглядові для обличчя, для волосся, коротше, для всього, для тіла. Це ті засоби, які, я думаю, можуть бути вам, вам цікаві. Коротше, проголосували однозначно, що треба робити такий випуск, тому я <laughs> зараз збираю свої, свої порожні баночки, їх не викидаю, потім буду вам все показувати. Напишіть мені ще під цим відео, бо у інсті я спитала, а тут, знаєте, таке опитування не робила, чи реально такий випуск потрібен про засоби, які, якими я користуюсь. Це може бути вітаміни, які я вже випила, але я буду показувати вам тільки те, що я вже закінчила. Тобто реально формат порожніх пляшечок. Тобто закінчила, повністю використала, потім вам показала і розказала свої враження. Тобто не, не те, що чим я зараз, а те, чим вже повністю відкористувалась. І я думаю, такий випуск змішати з випуском про свої нові придбання одягу. Я так думаю, буде цікаво, якраз і про одяг розповім, і про засоби розповім. Буде таке зборне відео із, <laughs> із всім, що я, про що я хочу вам розповідати у форматі розповіді, а не лайв шопінг-влогу. Тому напишіть мені обов'язково, Чи робити випуск із порожніми пляшечками і додавати туди свої нові покупки одягу чи ні. А зараз я пішла у House. Я у магазині House, такий гарненький шопер солом'яний, шістсот гривень, дуже великий. Я бачу досить багато коричневого кольору. Футболки, це так, це сукняний комбінезон, вісімсот п'ятдесят. Коричневий купальник гарненький, і ще непоганий. Туніка для пляжу, мабуть, тисяча гривень, але її можна стилізувати і для міста. З шортами, з казаками. Знову коричневий. Не очікувала побачити таку сукню у House. Міді, довга, на бретелях, з розрізами. Мені дуже подобаються ці зав'язки. Ось так, щоб вони, вони ще максимально звисали. Е, брудне дзеркало, вибачайте, спинка відкрита. Дуже гарна сукня, мені подобається матеріал, він такий досить щільний. Через це вона падає донизу. Так, тут щось, щось везуть зі складу. Е, мені подобається реально по матеріалу, по тому, як виглядає на мені Елька. Не було М-ки, була ікс ес чи L-ка, я вже обрала собі L-ку, але поверху, якщо вона мені типу широка, то понизу ось, ось скільки зайвої тканини. Тобто М-ка мені вже не підійде, вона буде в мене натягуватись. Тому орієнтуйтесь на мої обхвати. Ось так, дуже гарненька. Поєднала з таким взуттям. Теж дуже класно, мені подобається і під багато чого буде пасувати влітку. Я взяла собі джинсову куртку до цієї сукні, але розумію, що я не хочу надягати джинсову куртку до цієї сукні, тому що вона сама по собі така дуже вишукана, прикольна. Ці зав'язки не хочу скривати, приховувати розріз на спинці. Коротше, просто показую, що є джинсова куртка у House, причому така непогана. Широка, оверсайз, ікс ес ес, тисяча триста гривень. І потім покажу окремо сукню. Сукня є ще у такому марсало-фіолетовому кольорі, але він мені не сподобався. Я би обирала собі саме чорний колір. Дуже довго. Це на мій зріст сто сімдесят два сантиметри. Тканина сто відсотків віскоза, тисяча гривень, елька, але віскоза така щільна. Сукня легенька, ця вже легенька. Це котон, біла на літо, те, що треба, дихає, я так думаю. В мене завищена талія, я не знаю, чи це так задумано чи ні, скоріше за все ні. Але, знаєте, це не на високих дівчат. Але гарненька, мила.
Сукня М-ка вісімсот гривень, і тут п'ятдесят п'ять це поліестер, сорок п'ять це котон. Тобто вона не суцільно котонова. Новий лук <laughs> літній. У мене футболка зливається з цією занавіскою. Е, взуття прям ідеально пасує до цієї футболки. І ось такі шорти. Мені подобається це обідраний край, обрізаний. Е, ну, попу, в принципі, прикриває, вона не вся наружу. <laughs> Там є різні кольори таких шорт. Є білі, до речі. Я взяла прям класичний синій, але можна взяти білі шорти, і вони під багато чого будуть пасувати. Влітку взагалі білі джинси чи білі шорти – це, ну, не must have, но вони вам допоможуть <laughs> у луках. Як кажу, знаєте, у самої нема ні білих джинс, ні білих шорт. Коротше, показую ось такі. Гарненькі, мені подобається. І в мене тридцять восьмий розмір, і нічого не притискає, тут є тканини ще, ну, це те, що треба. І ось така оверсайз футболка на літо, те, що треба. Слухайте, гарне взуття, я поки потім покажу поближче його, воно дуже зручне, воно м'якеньке і під сарафани, під футболки, під шорти, під багато чого іншого воно буде пасувати, тому рекомендую до них придивитись. Шорти вісімсот гривень, тридцять восьмий розмір. Футболка з отаким принтом чотириста гривень, еска. Це взуття. Ось ця частина дуже м'яка, і тут на липучках ви можете відредагувати собі ширину. тисяча гривень, сороковий розмір, до речі. В них взуття маломірить, мені сороковий підійшов. І колір гарний. Я вже буду закінчувати це відео. В принципі, воно, мені здається, було інформативним. Я вам показувала тільки ті речі, які мені сподобались самій і на які варто звернути увагу. Напишіть, як вам моя нова спідниця, як вам взагалі мій лук. Пишіть щодо випуску із порожніми пляшечками, робити, не робити, поєднувати з новим одягом, не поєднувати. Коротше, я вам все вже сказала. Підписуйтесь на мене у інсті і до нових зустрічей. Бувайте!